Дивіться, який файний холодець у мене вийшов. Смакота, я вже бачу, який він файний. Як я давно хотіла холодця. Смакота. Дивіться, як я його робила, знаю, що буде цікаво. Для початку вам треба один раз прокип'ятити наше м'ясо. Я взяла рульку, промила. Там воно раз закипіло, промила, злила і знов беру чисту воду і знов запихаю все в кастрюлю, щоб воно гарненько все закипіло. Додаю одну велику цибулину, також додаю лавровий листок теж сюди. І, звичайно, солю. На 4 літри даю 3 чайні ложечки солі. Протягом всього варіння збирати ось цей весь шум, щоб бульйончик був чистенький. Варимо м'ясо, потім його отак дістаємо, щоб воно остило і можна було його розділити. І беремо 25 грам желатин, засипаємо в холодну воду і ставимо желатин, щоб він набух. Наш набухший желатин відправляємо в бульйон і повністю його розчиняємо. Желатин розвели і зразу вже м'яско в нас розкладене по формочках, по тарілочках. Тут є вже часничок, морквочка, просто красота. Щоб він у вас був чистесенький бульйончик, просіджуйте його зразу через друшлак, щоб все лишнє зберігалося. Я люблю робити в контейнерах, тому що потім дуже зручно в холодильнику зберігати. А тут вже робіть, як любите. Хто любить більше м'яса, а дехто любить більше бульйону, то робіть, як вас люблять. Я зробила ось так. У мене практично одне м'ясо. Бульйончику вийшло мало, зато буде дуже смачний. Все, я отак накриваю кришками свій холодець і ставлю його в холодильник.